Ярчик, тріскається лід. Повзи до берега. Давай, повзи до берега, сонечко. Повзи, повзи, ще повзи. Давай, повзи, повзи, лід тріскається, сонечко, давай. Молодець, молодець. Молодець, вибрався. Супер. Молодчинка. Любі друзі, цією зимою зробіть безпеку для своїх дітей. Навчіть їх таким вправам, як просто лід тріскається, і щоб вони розуміли, знали, що робити. Не просто з ваших слів, а саме просто потренуватися 3-5 разів. І потім, коли ви з дитиною гуляєте, просто зробіть, щоб вона цього не очікувала, і скажіть їй команду: лід тріскається. Ярчик, лід тріскається. Молодчинка моє сонечко.